Зелені гроші, які б мали залатати дірки в бюджетах соціальних установ Миколаївщини, самі вилетіли у ці дірки. У рамках обміну квот на викид вуглецю Україна отримала від Японії майже два мільярди гривень. п'ятдесят мільйонів так званих кіотських грошей пішли на термосанацію сімнадцяти шкіл, дитячих садочків та лікарень Миколаївської області. Заміну вікон, дверей та утеплення стін будівельники мали завершити наприкінці дві тисячі дванадцятого року. Але на трьох об'єктах вони досі не з'явились. Взимку бригади відпочивали і знов повернулись до роботи у березні. У Вознесенському геріатричному пансіонаті виконана половина проекту.
Здесь должны быть установлены еще отливы. В принципе, под отливы все подготовлено. И м, плитка морозостойкая. Тоже под плитку все подготовлено.
Будівельні бригади складаються з так званих шабашників. Три-п'ять чоловіків працюють одночасно на кількох об'єктах району. Тож нарікань на якість їх роботи чимало. Там вікна криві, там фарбують стіни раніше, ніж встановили водостоки. Директорка Зеленоярівської школи скаржиться: півроку діти живуть у фронтових умовах всередині будівництва. І поскаржитись нема кому. Замовник та виконавці у Києві.
В проєкті наш цоколь запланований тридцять сантиметрів, коли він має вісімдесят сантиметрів. У зв'язку з тим, що йде невідповідність розміру цоколя, його тут утепляти нам не будуть. Так нам відповіли робітники. Я не знаю, хто це буде робити, тому що ні з одним представником ніякої фірми я не спілкувалася. Тільки виконавці приїжджають, вони виконують свої роботи, вони ні за що не відповідають.
Де юре обласна влада також не має впливу на термосанацію, хоча заступник губернатора запевняє, з недоліками роботи не приймуть. Так і написали в угоді з замовником програми – державним підприємством «Держекоінвестиції».
Пока не будут э, ликвидированы все недочеты, э, мы на баланс принимать не будем. Мы прописали вопрос, то, что у нас есть сейчас на всех наших бюджетных объектах год гарантий, что в случае, если там какие-то в течение года эксплуатации будут проблемы, значит, они обязаны, строители, за свой счет э, это все дело устранить.
Фірма «Стройінвест дві тисячі сім», підрядник робіт на Миколаївщині, вже отримала більше трьох мільйонів гривень. В кінці дві тисячі дванадцятого року в неї закінчився договір. Фірма зареєстрована в Одесі. Статусний капітал компанії – сорок тисяч гривень. Підприємство також виграло тендери на неконкурентній основі на термосанацію у десяти областях України на загальну суму триста п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Реконструкцію соціальних об'єктів «Стройінвест дві тисячі сім» також не завершив у Чернівецькій області.